десять питань для самоаналізу та саморефлексії, які допоможуть вам перестати бути жертвою в своєму житті і почати кермувати своїм життям. Якщо готові, давайте розбиратися. Ми всі мріємо про якесь передбачуване, врівноважене життя, в якому ми все контролюємо. У мене до вас погані новини, такого не існує. Навколо нас так стрімко все змінюється, все летить інколи шкереберть, ми не знаємо, за що зачепитися, де перше, що потрібно рятувати, що важливіше робити, що не потрібно робити, яке правильне рішення потрібно прийняти. Тобто ми завжди знаходимося в якомусь стані руху. Лише цей стан уже передбачає, що <laughs> неможливо жодна константа. Але ще крім того, от загинайте пальці разом зі мною, давайте порахуємо величезні кризи, які були в нашому житті. Я почну з часів перебудови, це вісімдесяті роки минулого століття, я застала. А потім дев'яності розвал Радянського Союзу. А потім дев'яносто восьмий, перша фінансова криза, яку я прям сильно усвідомила, тому що а, я пам'ятаю, що ми збиралися святкувати Новий рік, прийшов мій чоловік і зарплатню приніс замість двох тисяч доларів двісті доларів, просто тому що криза наздогнала Україну. І це неможливо було не помітити. У нас був маленький син на той момент часу. А ще дві тисячі дев'ятий — десятий криза, коли мильна бульбашка фінансово лопнула, і весь світ, весь світ постраждав від цієї кризи. А потім чотирнадцятий початок війни в Україні, дев'ятнадцятий весь світ закрили просто на карантин. І всім було байдуже, чиї бізнеси летять, чиє життя летить шкереберть і тому подібне. двадцять другий початок Великої війни в Україні. Тобто я сім нарахувала, скільки нарахували ви? І я казала про великі кризи, які охопили мільйони, а деякі сотні і мільярди людей на планеті Земля. А ще ж у нас є кризи в стосунках, у нас є кризи в здоров'ї, у нас є кризи робочі, у нас є, ну, екзистенціальні кризи, розумієте, які зачіпають нас, але не менш болісні для нас. І інколи ми не знаємо, що робити, чи можемо ми взагалі повпливати, чи треба просто здатися і просто плисти за течією. Але скандинави говорять, що лише мертва риба пливе за течією, а ми з вами живі. Тобто нам треба навчитися підгрібати до того берега, на якому чи поруч з яким нам буде краще. Тож ловіть десять питань. Я буду наводити приклади, і ось так питання за питанням, якщо потрібно, беріть зараз аркуш паперу, беріть ручку, записуйте, ставте на паузу це відео і одразу відповідайте, можливо, на це питання. А може потім в кінці відео ви все подивитеся і зможете відповісти. Але обов'язково додивіться до кінця, тому що я ж буду казати, що робити в кожному з етапів, і це відео тоді буде максимально корисним для вас. Тож почнемо з базових налаштувань. Питання перше.
Чого я насправді уникаю просто тут і зараз, або саботую? І це не питання, що я не знаю, що робити. Це питання, що я уникаю робити, або що я саботую. І обов'язково напишіть, чому. Чому ви уникаєте це робити? Можливо, ви уникаєте там піти зі стосунків, в яких вам погано, сказати, що ви хочете підвищення начальнику, сказати мамі, що ви вже доросла дівчинка і що не треба вам вказувати, як жити, але мама ж вам пояснить знову і знову, чому треба її слухати. І ви не хочете і уникаєте неприємної розмови, але це впливає на ваше життя. І ось нам потрібно, відповідаючи на ці питання, усвідомлювати і поступово з ролі жертви, яка нічого не може, обставини такі серйозні і великі, а я що, я маленька людина, перетворитися на людей, які творці свого життя. І, а якщо ми щось розуміємо, ми можемо щось змінювати. Тож дайте відповідь на перше питання, чого ви уникаєте і чому? Питання друге. А що б я робила, якби не боялася виглядати смішною або невдахою? От розумієте, нам в дитинстві так багато чого розповіли про те, що танцями гроші не заробиш, про те, що куди правильніше там вступати. І, можливо, ви живете не своє життя. Можливо, ви б зараз пішли на курси дизайну і змінили б своє життя на сто вісімдесят градусів. Можливо, вам зовсім в іншому напрямку треба йти. А можливо, ви приїхали жити до іншої країни. А можливо, ви продовжили би жити так, як ви живете, але, може, там з іншою людиною, а професію залишили б ту саму. Ну, тобто, дивіться, якби була можливість розпочати ще раз, ви б таке саме життя прожили, якщо так, чому? Якщо ні, чому і як би ви його прожили? Дозвольте собі мріяти, дозвольте собі думати без обмежень. Якби у вас, от знаєте, уявіть собі, що у вас і гроші є, і осуду немає, і страху немає, і підтримки багато. Як би ви жили своє життя? Питання третє. Кому й досі ви намагаєтеся довести, що ви дуже стараєтесь? Можливо, своїм батькам, а що ви дуже-дуже стараєтеся і кар'єру зробити, і сім'я, і все-все-все, і що ви хороша, слухняна дівчинка. Можливо, своєму колишньому, що ви ще ого й без нього, розумієте, це життя зможете потягнути. Можливо, комусь ви там ще в школі почали доводити, що ви багато на що спроможні в цьому житті. Тож, кому ви і зараз продовжуєте показувати, що ви дуже і дуже стараєтесь? Хто ці люди і чому ви це робите? Четверте питання. Що вже ви знаєте, що потрібно було б давно відпустити, але ви продовжуєте за це чіплятися? Ну, наприклад, ви давно в аб'юзивних стосунках, ви бачите, що добра в цьому не буде, але ви стільки поклали зусиль.
на те, щоб вибудовувати ці стосунки, як же це можна покинути? Спойлер, можна і потрібно, але ви все ще чіпляєтесь і думаєте, а може ще трішечки, а може людина зміниться. Люди не змінюються так, під таким тиском чи тому, що ми бажаємо. Люди змінюються просто тому, що хочуть. А можливо, ви й досі ображаєтесь на своїх батьків за те, що вони вам чогось не додали, як вам здається, чи то тепла, чи то любові, чи то були занадто холодними з вами. Слухайте, ви вже доросла. Ви можете додати це собі сама. Батьків не зміните, минуле не зміните, але ви можете змінити сьогодення. Тож просто проаналізуйте, що вже давно треба відпустити. А що, якщо ці питання, які я зараз поставила, а я лише чотири поставила, так, дають вам оте розуміння, що ви не хочете бачити справжнє життя, що ви страшенно боїтеся зробити якийсь, на вашу думку, хибний рух. Що, якщо вас стримує отой страх змін і ви боїтеся ще більше щось зіпсувати? Для тих, хто не просто готовий ставити такі питання, а готовий чути відповіді, я створила безкоштовний вебінар про кризи і про як з них виходити. Ось тут зараз ви бачите посилання, переходьте, натискайте, реєструйтеся і отримуйте одразу два бонуси. Бонус перший – класний вебінар. Ми говоримо на ньому про кризи, як ми туди потрапляємо, які вони бувають, як довго вони тривають, як через них проходити. Там є такі спеціальні, прості, але дуже дієві стратегії, які допоможуть вам, розумієте, поставити ось такі собі вказівники, куди ходити і куди ходити не треба. Тож реєструйтеся, приходьте і отримуйте користь для себе. Ну і друга історія, другий бонус – це те, що одразу після реєстрації ви отримуєте тест про кризи. Наскільки глибоко ви в кризі. Пройдіть його, будь ласка. Питання, які там, а їх досить багато, дають вам можливість усвідомити краще себе, свій стан, що не працює, що нагальною потребою є на цей момент часу. Для того, щоб розуміти, куди йти, потрібно розуміти, де я зараз знаходжуся і куди мені йти не треба. Саме для цього створений цей тест. А я буду рада бути максимально корисною вам. Внизу під цим відео так само є посилання, за ним можна перейти, зареєструватися, отримати бонусом чек-ліст одразу після реєстрації. Тож побачимося на вебінарі і сподіваюся, що він допоможе вам зорієнтуватися, як долати будь-які життєві кризи. Давайте копати глибше, бо те, що ми з вами розібрали, оці чотири питання, то лише верхівка айсберга, а у нас ще є шість неймовірно крутезних питань.
Якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, просто зараз підпишіться на мій канал, ну і звісно, додивіться це відео до кінця, для того, щоб воно було максимально ефективним для вас. Питання п'яте. Що б я робила, якби я почала це життя спочатку? Ну, знаєте, таких шансів начебто немає, але а чому б ні? Я знаю багато історій людей, які розпочинали інакший якийсь етап свого життя, відмінний від усіх попередніх, і в тридцять, і в сорок, і в п'ятдесят, і в шістдесят, і навіть більше років. Тож, що б ви зробили інакше, якби ви могли щось зробити по-новому? Можливо, хтось би більше мандрував, можливо, хтось би присвятив більше часу собі і абсолютно перебудував оці базові налаштування, про кого першу треба дбати, про себе чи про інших. Бо краще спочатку врятувати себе, а потім рятувати світ. Можливо, це було б щось інше. Питання шосте. Від кого я й досі чекаю дозволу на якісь речі в своєму житті? Нещодавно розмовляла з жінкою, яка говорить про те, що вони там сперечаються з чоловіком останнім часом досить багато. Я питаю, чому? Вона каже, я хочу вийти на роботу. Я вже не можу вдома, я вже отак, я втомилася, я в тому дні бабака просто майже втопилася. А він мені кричить, що ні, тому що він не буде прибирати, він не буде готувати. Тобто, щоб я сиділа вдома і продовжувала робити це. Ось, розумієте, дорослі люди, нам навіть дозволили уже голосувати, тобто не вважають нас, ну, за зовсім нерозумних. Голосувати нам держава дозволила, паспорт видала, але й досі хтось думає, що може дозволити чи не дозволити іти працювати. Щодо жінок, це дуже часта історія, тому що, ну, жінок за людей то не, не особливо вважають. І тому, якщо ти заміжня, то наче б автоматично втрачаєш можливості і право реалізовуватися в професії, бути більш незалежною, і ти начебто маєш бути лише прислугою для всієї своєї родини. Але окрема тема, в мене багато відео на цю тему, зараз не торкаємося. Просто згадалася оця розмова, де жінка від, відпрошується на роботу, розумієте? А чоловік пручається. Тож подумайте, де і від кого ви досі чекаєте дозволу на те, щоб жити своє життя. Можливо, ви очікуєте, як ваш начальник помітить вашу роботу. Повірте мені, поки ви сумлінно робите, раніше за всіх приходите на роботу, останні йдете з неї, намагаєтеся довести, що ви хороший працівник, цього ніхто не бачить, бо це як повітря, яким дихають, його ніхто не помічає. Тож треба про себе заявляти, йти, розмовляти, говорити, не очікувати якогось дозволу на це. Просто йдіть і кажіть, я хочу так, хочу цю посаду, цю посаду, хочу от займатися цими проєктами. Десь отримуєте так, десь отримуєте ні. Але намагайтеся не вичікувати, що вас помітять, а рухатися. Питання сьоме.
Чого я насправді хочу, але навіть боюся подумати про це, собі забороняю думати про це. Напишіть усі свої бажання. Наприклад, хочу розлучитися, але боюся, що мене там осудять родичі, близькі, боюся, що на мене будуть косо дивитися знайомі. Хочу заробляти більше, але боюся, тому що, а якщо не вийде, а якщо комусь не сподобається, а якщо коментарі почнуть писати погані, ну і тому подібне. Такого дуже-дуже багато. Ми в тих боюськах, чесно кажучи, закопалися, і інколи треба ж з них вилазити, там десь розвидніється, і рухатися туди, куди нам хочеться. Бо боятися весь час, ну можна, звісно, але ми так боїмося припуститися помилок, але ми припускаємося помилок, коли боїмося. І нічого не робимо. Це теж помилкова стратегія. Тож ви вже припустилися. А тепер треба мерщій рухатися в той бік, який вам подобається. Спробуйте. Знаєте, як казали, а за те, щоб спробувати, по голові не б'ють. Питання восьме. В яких життєвих ситуаціях ми уже, ми, дорослі жінки, розумієте, поводимося як маленькі слухняні дівчатка? Де й досі ми хочемо, щоб про нас подбали в ілюзіях такі. Знаєте, що я жінка, про мене постійно хтось має дбати, що типу ми такі, знаєте, не, не самостійні. Маленька дівчинка не самостійна, а доросла жінка самостійна. І часто життя, про яке дбаємо ми, а не віряємо комусь, краще виглядає, бо ми ж добре знаємо себе, що ми хочемо, чого ми не хочемо. Інші люди нас погано знають. Але дуже часто вік не є ознакою дорослості. Тож, де ви поводитесь як маленька дівчинка, яка хоче, щоб за неї там все повирішували? Де ви боїтеся когось розстроїти, сказати «ні», бо треба ж бути слухняною, треба ж усім подобатися, треба ж жертвувати собою. У нас залишилось два питання, і вони будуть про майбутнє. Тому що все те, про що ми вже з вами поговорили, це про наше минуле, про наше сьогодення. А тепер давайте про майбутнє. Уявіть собі дев'яте питання. Що спливе три роки? І як зміниться ваше життя, якщо ви все залишите, як є зараз? От як воно зміниться? Випишіть всі плюси і всі мінуси. Можливо, хтось і досі буде ходити на неулюблену роботу. Можливо, хтось і досі буде в дуже токсичних для себе стосунках. Можливо, хтось ще більше у когось погіршиться фінансова залежність від свого чоловіка. От якщо нічого не змінити, як воно буде? І навпаки, напишіть, як зміниться ваше життя протягом трьох років, якщо ви дозволите собі жити так, як ви хочете. Опишіть всі плюси, всі мінуси, повиписуйте все старанно і ретельно.
Ну і останнє питання, десяте. Що я можу зробити зараз? Який перший крок, щоб стати ближче до себе справжньої, яка живе життя своєї мрії, не заради результатів, а заради себе? Можливо, для когось це просто записатися до лікаря на чекап організму, розумієте? Може, вже давно вам треба було, але ви постійно відкладаєте. Тож зніміть слухавку і запишіться, будь ласка. А хтось, може, зараз подасть заявку на якийсь грант, а хтось а, запишеться до психолога, а хтось з вас там на вебінар до мене запишеться, а хтось з вас вирішить, що потрібно відкладати гроші, подивиться, скільки там в гаманці чи на карті, переведе тридцять відсотків і буде з цього моменту відкладати завжди по життю. Тобто може бути дуже простий крок, дуже простий, який забере у вас, ну, може, декілька хвилин, але це змінить усе, яким буде ваш перший крок. Якщо проаналізувати всі ці десять питань, я думаю, що ви побачите певну закономірність. Здебільшого ці питання не про якісь страшні обставини ззовні, вони більше про те, які заборони ми собі ставимо всередині, чого ми боїмося, що ми вважаємо неправильним, хоча насправді треба робити навпаки, розумієте? Якщо це внутрішня історія, то з цим можна попрацювати. І ура! Ці десять питань якраз дають вам таку можливість усвідомити, що пішло не так, куди пішло не так, а як так ви хочете, який перший крок ви можете зробити. Тож, будь ласка, скористайтеся цим, бо свої думки ми можемо змінювати, свої дії ми можемо коригувати. І у такий спосіб ми перестаємо бути жертвами обставин і стаємо тими, хто творить своє життя, творцями свого життя. Так, звучить патетично, але насправді, ну, це так. Так що ж робити далі? От найголовніше, от ми проаналізували, а далі що робити? Ну, по-перше, під цим відео всі ці десять питань будуть виписані, і ви собі їх теж запишіть і повертайтеся до цих питань інколи раз на декілька тижнів, інколи раз на декілька місяців. Різні життєві обставини бувають, але повертайтеся. Бо ці питання, то не просто якийсь, знаєте, одноразовий тест, подивилися відео, зробили і все. Ні, це стратегія по життю, яка дає можливість осмислити, переосмислити, усвідомити, відрефлексувати, зрозуміти, прийняти якісь нові рішення і крокувати в напрямку, який максимально корисний для вас. Ще декілька кроків до цього додам. Крок перший. Завжди робіть цю роботу письмово. Тобто виписуйте собі питання і письмово давайте відповідь, не поспішайте. Залишайте місце, де от якщо думка там іще йде, ви можете потім повернутися і дописати. Пишіть або від руки, або в комп'ютері, або в телефоні, немає значення. Головне письмово, так ваш розум краще думає і структурує краще цей процес.
Крок другий. Оберіть три найболючіших для вас питання. З цих найболючіших оберіть одне якесь і працюйте над вирішенням оцього одного питання. Ніколи не можна намагатися рухатися одразу в усіх напрямках розвитку. Порве вас, розумієте? Ні ресурсу не вистачить, ні фокусу уваги не вистачить. Просто знесилені будете одразу. Тож оберіть якесь одне і працюйте над ним. Інколи це займає там від декількох годин до декількох років, якщо фінансове питання, наприклад. Але доки ви будете його вирішувати, на всі інші час від часу, коли ви будете до них повертатися, ви вже будете дивитися абсолютно іншими очима. Бо якщо ви вже заробляєте, якщо ви вдалося щось змінити, ви вже такі, ага, я тут змогла, значить я тут зможу. Тобто у вас абсолютно інше сприйняття навіть питань буде. Тож оберіть три найболючіших, серед них одне і почніть працювати над ним. Вирішите його, потім будете вирішувати наступні. Ну і третій крок важливий. Коли ви будете думати, з чого розпочати, почніть з десятого питання, з відповіді на десяте питання. Який крок можна зробити першим? Тобто завжди, якщо не знаєте, що робити, дайте собі відповідь на десяте питання і зробіть це, будь ласка. Пам'ятайте, що ціль не в тому, щоб одразу все змінити. Ціль в тому, щоб почати поступово все змінювати. Великий-великий шлях починається з першого кроку, а це є відповідь на десяте питання. І так, ваш мозок буде а, з вами сперечатися. Він буде вас вмовляти, зупинитися, відкласти, не робити, розповідати, що якісь речі недоцільні. Не слухайте його. Тому що він вам, можливо, це вже багато разів казав, і ви знаєте ці байки. Дослухайтеся глибше до себе, не до тих поверхневих, що не можна і куди не треба, а до справжнього, що я хочу. Так? Або точно чого не хочу, від чого хочеться швидше тікати. І рухайтеся, будь ласка, у вас обов'язково вийде. Пам'ятайте, що лише мертва риба пливе за течією, ми з вами живі, будемо підгрібати до того берега, який нам з вами потрібен. Тож вірте в себе, і інколи треба просто плисти. Треба просто плисти. Ну, якщо вам потрібна буде підтримка, радісно чекаю вас на своєму вебінарі про кризи, про те, як з них виходити, де чим зможу, тим підтримую, для того, щоб ви побачили шлях, як долати кризові ситуації по життю. До зустрічі!